Христос Слава Богу, мир цій хаті!
Христос ся рождає.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину про народження дитини. Розкажіть, як ви там були, що там бачили, що чули, що коїться в небесах і тих земних сторонах.
Рано ранком серед ночі витираєм сонні очі, а ми чуєм, хто співає, а на сході зірка сяє.
Ясна зірка засвітила, нам новину возвістила, тут на небі засіяла, нам дорогу показала. Аж до міста Вифлеєму, цю країну незнайому.
Гляньте, браття, хтось біжить з мечем, станьмо спільно, отженем.
Очі дужі наші сили його бою обступили, глядять сюди так грізно.
Вже запізно, вже запізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я все шалене. Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Ви ходили Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився князь таємний, що буде понад царями, над землею і небесами. Буде він лихих карати, буде правду підіймати.
Ти не князь, ти не вічний, ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
А тому дитину Божу, Божу матір, квітку гожу, хочеш нині ти зловить.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Так ідіть же і скажіть, кожен хлопець до двох літ нехай загине, а між ними, певно, він знайде свій скін.
Я піду і приказ твій понесу.
А тоді і вам не жити, хто вас буде боронити?
Ой, новина це страшна.
Хто там?
Юй. Тут приходжу, я з косою, хто питається за мною пинати?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Угу. А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, окрім того, що малого, що в вертепі народився,
Ой, тетя, я за вами прийшов. Я за вами прийшов.
Що косити мене ще ні.
та на мій трон посівся.
Я ще не хочу.
Ой, не буде того царя, бо косою я не вдарив. Отаке, яке я маю отосіти нині. Боже йому сюжет прийдеться тебе вогонь бити.
Де моя оборона? Впала моя корона.
Христос рождає.
А тобі чого сюди? Ану звідси геть іди.
Не кажіть мені такого. Я не винен вам нічого.
Ах ти, жиде, ти огиде, що співаєш не святе? Як получиш ти по горбі, заспіваєш все не те.
Да та знає чи то ангел. Може, то якийсь шахрай причепила собі крила, ти кричи вай.
Не змерзла? Не змерзла?
Стій! Стара сліпа крива горбата! Ти сидиш по хаті, а ну вон мені з хати!
Куди? Шендер-мундер. Пустіть до хати, любі друзі! Бо на дворі дивно дуже.
Ой, не дуже.
Люто зиму мандрувати, собі напасти шукати. Чи не краще господарям сісти, випити, господині з'їсти? Та що Машко ніс і поставив той смаркати ніс.
Прощавайте, господарі, будьте чесні та багаті, тільки вірте в Божу ласку, Божа ласка вас спасе і крізь хмари понесе.
З Богом, люди, зоставайтесь, з Богом ви живіть, завжди Бога величайте, Бога ви любіть. Пам'ятайте, що найгірше Бога позабудь, бо тоді буде погано на цьому світі жить.
Добре стало, слава Богу, збираємося в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба дещо заколядувати.
Пальма де малювати.
Славим Пана Бога, славимо й усі, що змо дочекали свята різдвяні. Слава Богу, дякуємо, що ми ще й колядуємо. Слава Богу, слава, слава й навіки.
Дякую, бувайте здорові, веселої коляди.